Гостювала я у свахи в Парижі тиждень. Ну його, я вам скажу. Вирішила собі подарунок зробити на свою голову. Приїде вона. Навіть борщу не подумаю зварити. У всіх нас є якась мрія або багато мрій. Я з юних років мріяла побувати у Франції, а саме в Парижі то начиталася книжок, надивилася фільмів. У мене було таке враження, ніби я сама там жила, в палацах і красивих будинках королів і принцес. Та я росла в дуже простій родині. Батьки працювали в колгоспі, а нас у них троє дітей росло. Які там подорожі в інші країни? Я і в табір не завжди могла поїхати. Виросла, вивчилася в технікумі, заміж вийшла. Важко працювали з чоловіком, щоб заробити на власне житло, купили квартиру і дачу, коли нам вже під 40 було. Ростили двох дітей, доглядали батьків. Потім дочку видали заміж, згодом одружився менший син. Пішли онуки, з ними також треба було допомагати дітям. Так і котилося собі життя. А 15 років тому зліг мій чоловік і довго згасав, а віддавала йому весь свій час і сили. Потім кілька років вчилася жити сама, коли в квартирі пусто і тихо. Та, на щастя, мене від самотності завжди рятували діти й онуки. Для них я і живу на всі свята, у мене повний дім. Бо я люблю гостей, люблю готувати. Та і їсти люблю, отам казати. Так, я гладенька, але чоловік мене завжди дуже любив саме такою. Та і я собі завжди подобалася. Я ніколи не любила кашок на сніданок чи кефірчику на вечерю. Це все не про мене. Снідати я люблю яєчнею з шинкою і канапками, в обід борщик чи соляночка на варисті, з хлібом з маслом, цибулькою. Вечеря така картопелька зі шкварками смажена, салатик з майонезом, варенички. Печу пиріжки постійно солодкі, пироги з начинками. Та ще вдень залюбки булочку з молоком чи кавою з'їм завжди, цукерку чи тістечко. Пінне люблю трохи, з рибкою чи сухариками. Що тут такого? Словом, ви зрозуміли. Нормальна я українська огрядна жіночка за 60, а моя сваха, мати невістки, зовсім інакша. І недавно мені про це довелося дізнатися. З Оленою ми в реальному життя ще не бачилися. Живе вона давно в Парижі, доглядає там дуже літню пару і покинути їх навіть на тиждень не може. Тому на весілля дітей вона перевела подарунок на карту і привітала по відео. Але так сталося, що недавно побувала у неї я. Напевно, син сказав невістці, а вже вона своїй матері про мою мрію. І сваха покликала мене до себе в гості якраз на мій день народження, який був всередині вересня. Діти квиток мені купили на автобус і на літак, а сваха Олена там зустріла. Дуже важка багатогодинна дорога, перший в моєму житті переліт на літаку. І я в місті моєї мрії. І все б добре, та трохи не все. Гостювала я у свахи в Парижі тиждень. Ну його, я вам скажу. Вирішила собі подарунок зробити на свою голову. Приїде вона, навіть борщу не подумаю зварити. Я поясню, чому. А було саме так. Я весь час хотіла їсти.
Живе Олена з тими літніми французами, не повірите, в самому центрі в чотирикімнатній квартирі з видом на Ейфелеву вежу. Ті дідусь і бабуся, яким вже під 100 років, майже нічого не їдять, їм приходить, готує спеціальні страви інша жінка. А Оленка, моя сваха, теж від них мало відрізняється. Тоненька, як тростинка у свої 58, кожну вільну хвилину то на пробіжку, то в спортзал мчить, коли може підопічних своїх на кілька годин полишити, коли вони дрімають після сніданку і обіду. Правда, поки я була, то ми в ці години з нею гуляли, але ж не їли майже зовсім, принаймні за моїми мірками. Яка там краса тих Луврів і Версалів, коли в тебе живіт весь час від пустоти бурчить? Та хіба ж я могла зізнатися? Я ж вихована. Олена харчується так. Вранці кава зі шматочком багету й сиру, вода. В обід салатик якийсь з креветками, знову та кава чи келих сухого. Потім десь до вечора ближче якийсь сік чи кава без жодного круасану. На вечерю. Салат знову. Сир, раз на тиждень якийсь бульйоносупець, іноді варене яйце. Ну я, скажіть, так можна жити? Де сили брати? Я геть нічого не розумію. А що вона мені на день народження влаштувала в передостанній день мого гостювання? Повела, значить, в ресторан якийсь, так і зветься. Бульйон. В красивому місці, щоправда, десь біля Монпарнасу славнозвісного. Але я, як побачила це на тарілці, ледь зле мені не стало. Равлики! Такі, як ото у нас на всіх тротуарах після дощу повно. Не заю, як я могла те їсти, чисто з вдячності і поваги до Олени. А ще кохання її прийшов тоді з нами посидіти. Француз Жан-П'єр, такий, як і вона, невагомий. Я єдине, що ще з'їла з більш-меншим задоволенням – печінку фуа-гра і шоколадний фондан. Самі вони ні те, ні інше не їли, обійшлися равликами і салатом. Я не знаю, як той тиждень витримала. Досить з мене такого Парижу. Дома в стократ краще і холодильник не порожній. Але як приїде сваха Оленка, борщем я її точно пригощати не збираюся, та вона і їсти таке не стане. Словом, не варті магнітики. І така довга дорога того, щоб думати в тому Парижі лиш про одне – про українські вареники з картопелькою та грибочками. Всім добра!